31-шу сесію позачергову Чернігівської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
На 31-шу сесію Чернігівської міськради зібрались 30 депутатів. Позачергове засідання скликав виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако на запит 14 депутатів. За день до сесії відповідне звернення оприлюднила депутатка міської ради від партії «Європейська солідарність» Марина Рейко. Документ про необхідність проведення сесії підписали 14 депутатів різних фракцій. З них на сесії були присутні 11. Позафракційний Павло Вовк на сесії заявив, що деякі підписи депутатів можуть бути підробленими, а оригіналу заяви в міській раді немає.
В середу принесу, проте я не знала, що ви зберете сесію зараз. Все є з мокрими підписами.
В середу.
У мене питання до Павла Івановича. Назвіть, будь ласка, прізвище, хто вам сказав, що він не підписував. Мені самі цікаво.
Я відповідно це повідомлю правоохоронним органам. Я вас прошу, надайте оригінали. Ви ж розумієте, що ви подали копії для того, щоб неможливо було провести відповідні слідчі дії, експертизу.
Так я ж...
Як мінімум один знаходяться не в межах України, і вони не могли підписати це звернення. Ну, але якщо вони якимось чином підписали, то хай розбираються правоохоронні органи.
Депутати затвердили порядок денний, загалом 16 питань, 5 з них земельні, але проголосували тільки за 3. Опозиційні депутати відмовилися голосувати за земельні питання, заради яких звертались про скликання сесії.
Пропонується внести земельні питання, за які потім не голосувати. Просто дивна позиція депутатів.
Тому що є закон України, який треба дотримуватися, і ви мали скликати сесію у квітні.
То, ну, напевно, трошки інша мета скликання сесії і маніпулювання інформацією.
А є опозиція, яка не голосує за ваші питання і за ваші пропозиції.
Також депутати проголосували за публічний звіт Чернігівської ТЕЦ фірми «Технова», який має відбутись на наступній сесії. Після засідання на сайті компанії з'явилась публікація про те, що договір оренди єдиного майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ припинений 31 березня 2023 року.
ТОВ фірма «Технова» зі свого боку виконала всі свої зобов'язання угоди та вважає, що договір оренди єдиного майнового комплексу «Чернігівська ТЕЦ» припинений з 31.03.2023 року. Як відомо, на сьогодні ТОВ фірма «Технова» припинило генерацію теплової та електричної енергії, так як не має права на використання обладнання єдиного майнового комплексу «Чернігівська ТЕЦ». Відтак ТОВ фірма «Технова» лише забезпечує його зберігання.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.